Ім'я Доман має щонайменше дві етимологічні інтерпретації, а слов'янське утворення з суфіксом, що походить від скороченого імені Дома, скорочений варіант двоосновного слов'янського імені Доманех. Перша згадка імені Доман датується 1245 роком, коли це ім'я носив убивця Михайла Всеволодовича, Путивлець Доман. У сербській традиції ім'я Доман зустрічається з XV століття, а в польській – з XI століття. Від імені Доман були утворені кілька українських патронімів. Наприклад, у 1552 році згадується патронім Доманенко, в XV столітті – Доманович, у 1696 році згадується кріпак із прізвищем Доманіц із села Матієво. Також є патронімічні топоніми, наприклад, Доманичі, відомі з 1652 року, схожі на Доман імена Роман Домак, Коман Томан, Божан, Дома, Домань, Домах, Домаш, Домко, Ламан, Лозан, Цолан, Чолан.